Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.
Так, всім привіт, добрий вечір, добрий вечір. Я, до речі, дуже популярна людина. Я знімаюся в рекламах Foxtrot вже три роки. Хто хоч одну бачив? Отака я популярна. Одна оця людина з Фокстрота працює, розумієте? Чисто мене там впізнають і все. Нещодавно я їхав в метро, а там показується реклама, де я знімався. Чувак дивиться на екран, дивиться на мене, каже, це ти? Я такий, да. Він такий, хм, лох. Я такий, чого? Він каже, дивися, тебе по телеку показують, ти в метро їздиш. Я такий, один-один, якщо інформаційний стенд, для тебе телек. Я нещодавно приїжджав додому і дивилися з татом телебачення, там показується реклама, де я знімався, тато каже, дивись, в нього така сама татуха, як і в тебе. Я такий, так, та це ж я. Він каже, що ти піздиш? Ну. Нещодавно я визивав собі таксі, е, сів в машину, е, чую, що мені в ухо хтось дихає. Я обертаюся, таксист дивиться прямо на мене і такий, чувак, а в тебе є права? Я такий, а в тебе? Він каже, не зрозумів мене неправильно, мені трішки зле, не по собі, і я нанюханий. І я такий, що? Він каже, в мене більш нема. Ну, а таке відчуття, як будто за це я найбільше переживав, правильно? Типу, якщо ти нанюханий, а я ні, я з тобою не поїду, правильно? Викликай баригу, зараз він привезе, я нанюхаюся, і тільки тоді поїду на одній хвилі, правильно? Я розумію, п'ятнадцять хвилин до комендантської години, потрібно вже буде сідати і їхати. Я починаю їхати, і чим далі ми від'їжджаємо, тим більше чувака накриває. Він такий, бляха, така класна пісня грає, мене так криє, мені так добре. А там грав мідляк, розумієте? Я думаю, добре, що він не сказав, зупиняй машину, йдемо танцювати. Все, так, так добре з тобою. Ми заїжджаємо в двір. Він бачить по мапі, що ми практично вже під'їжджаємо. Він такий, чувак, з тобою так класно було. А можеш ще кружок зробити? Я такий, що? Він каже, даю п'ятсот гривень. Я такий, гроші наперед. Він каже, ні-ні-ні, зараз я тобі гроші дам і ти звалиш. А так би і було. Я на власний страх і ризик роблю ще невеличкий кружочок, заїжджаємо в двір. Він мені реально дає п'ятсот гривень, я думаю, ніхера собі кешбек від таксиста просто. Мені так сподобалося насправді. Ось ми виходимо з машини, і він іде прямо до мого під'їзду. Я такий, чувак, а ключі? Він каже, тепер ти таксист. Я думаю, а що це за гра? Що така ж за професія, гра в квача, розумієте? Зранку ти айтішник, з вечора ти вже таксист. Типу, дуже прикольно. Було би прикольно, якби це все продовжилося, він би зайшов би до моєї хати і дивиться з вікна, і типу, до речі, тепер твоя дівчина моя дівчина, а моя дівчина твоя дівчина. Гарного вечора. І продовжує, до речі, я гей. Розважайся, чувак, типу, прикольно було б насправді. Хто прийшов парочками, поаплодуйте, будь ласка, є тут такі люди. Я далеко не бачу, я тут поспілкуюся. Як вас звати? Олексій і... І Юлія. Олексій, Юлія, давайте поаплодуємо.
Скільки часу ви разом? двадцять років? Блядь, тут що, свідки сидять чи що? Просто я запитав, скільки років, і Олексій такий, блядь, скільки? Чувак, не, не, не дави мене, я ж, ну, я ж далі не буду. Так, Юля, скільки часу ви разом? Я розумію, просто в дівчат різні часи між хлопцями, розумієте? Е, скільки часу ви разом?
В сімнадцять познайомилися.
сімнадцять позив. А ви думаєте, блядь, я знаю, скільки їм років, правильно? Ви дасте від...
Все правильно.
сімнадцять, скільки вам зараз?
двадцять.
Ви двадцять років разом? Серйозно? І ви ще разом? <laughs> Ладно, я жартую. Де ви познайомилися?
В автобус.
В автобусі? Водій автобуса? Заї...
Місце вступу.
Місто вступив, получається, заїхав в гараж потім, получається, да? А, хороше, класно. І ви з того часу, типу, а далі як відбулося? Типу, помінялися телефонами чи пейджерами, блядь, що тоді було, не знаю. В однокласники добавилися, типу, ні, ай сі к'ю тоді ще було.
Ні, знаєте, такий був трин-трин.
Трин-трин, це тр-тр, це що, блядь, домофон називається, що? А да, прикольно, класна у вас історія, що потім чувак про трин-трин просто каже, трин-трин набереш, типа. Клас, давайте поаплодуємо, хороша історія. Я насправді дуже люблю питати, де познайомилися пари, тому що я познайомився з дівчиною в себе вдома. Це не мама, да? Ну, не сестра, якщо що, відкидаємо ці варіанти. Ось, бабуся. Да. <laughs> Не, е, ну, не було такого, що вона прийшла знімати лічильники на газ, тут проминула іскра, і все рознесло в пориві кохання. Да? Ну, такого моменту не було. Я просто знімаю в неї квартиру. Все дуже просто. Я люблю ходити по хаті абсолютно голий, і одного разу я вийшов з душу, так сказати, щоб моє обвісле лисічко обвіяв вітерець. Я собі іду, без задньої думки, що я голий, чую дзвінок у двері, я відкриваю, вона дивиться на мене і каже, я прийшла по гроші за квартиру, але я бачу, що з тебе нема що брати. І така, але мені приємно, що я тобі подобаюся, така. І я подумав, буде прикольно, якщо я зніму не тільки квартиру, а і її. В кінцевому результаті ж не буду платити за хату, правильно? Рахуємо, до повномасштабного вторгнення ми літали в Європу, я за це заплатив. Зараз Буковель, Драгобрат, я за це плачу. Кафе, ресторани, я за це плачу. В цілому я за все плачу, а вона мені за це підняла квартплату. Є відчуття, що мене десь наїбали. Я такий кажу, за що? Вона мені каже, Лесику, все в сім'ю. Я такий, в яку? Неіснуючу. А вона каже, але ж в сім'ю. І ми живемо на окремих квартирах, вона живе на своїй, а я на її. І я постійно до неї заїжджаю, і знаєте, в неї така невеличка собачка, яка гавкає, і ти думаєш, а звідки бляха звук? І ця собака постійно з нами, навіть під час сексу. І одного разу в пориві пристрасті я облизував груди, а ця собака облизувала мені вухо. Я в цей момент подумав, що в мене був тройнічок, розумієте? Я, Малиха і Святослав. Собаку назвали Святославом.
Це ж, бляха, сука, геніально просто, розумієте? Святослав облизує мені вухо, я такий, ммм, класно, супер, подобається. Але я такий, Святослав, іди нахрен. Я його штовхнув, він мене вкусив і впав в обморок. Ви коли-небудь відкачували собаку, коли в тебе цей момент стояк? Ну, це ж таке відчуття, якби тобі це подобається, розумієте? Ти такий, гей, Святославе, давай ну! Ми ще не закінчили, пішов ну, давай щось пороби. Це той тер'єр, собака чисто для кунілінгуса, якщо що. Ти такий, Святослав, будеш лизати? Він такий, да, конечно, оце Святослав, блядь. І ми з дівчиною дві ізвращуги. Це дуже класно, що ми дві ізвращуги. Якось каже, сьогодні ввечері ми спробуємо рольові ігри. Я костюми принесу. Настає вечір, я стою в костюмі черепашки ніндзя. Вона така, що я зроблю, якщо я була аніматором, що було, ти й принесла. Ця фліска на мені тако тягнеться, а вона дивиться на мене така, гей, Донателло! Діставай свою палку! А я не можу дістати свою палку, поки на мене дивиться Леонардо. Бо мені подобається Рафаель, ну. Ти б хоча б смаки без знала. <laughs> Я думаю, ну мастера Сплінтера треба було одягати, ну типу я показав би, хто мастер, розумієте? Типу тако сальтухи зайшов, бо було прикольно. І коли ви дві ізвращі, вам все натякає, що у вас буде секс. Абсолютно все натякає. Якось виходимо з метро, бачимо, як собаки трахаються, такий doggy style. Ідемо далі, бачимо, як поліцейський виписує штраф, я такий з'їбав. Заходимо в магазин, нам продавець каже, з вас сто п'ятдесят рублей. Я такий, от гандон, ну, пазл склався, заходимо до квартири, одразу починаємо роздягатися, заходимо до кімнати, я її розвертаю, розвернув, чуть-чуть сильніше, ну зовсім чуть сильніше, щоб в неї тріснув в спині. І вона нагнулася, я подумав, ну, мабуть, можна. А виявляється, якщо дівчина стоїть раком і скулить як сука, не можна. Не можна в цей момент щось робити. Вона така, Лесико, нічого не буде, веди мене до ліжка. І це виглядало, якби я бабусю перевожу через дорогу. І найстрашніше, що мені це подобається. Думаю, бляха, що ти за людина така, блін. Я був щасливий, що вона мені дала костюм Мікі Мауса і така, для того, щоб перевезти дівчину через дорогу. Нам потрібен помічник! Така, помічнику! І тут прибігає Святослав, кому відлизать? Я поклав дівчину на ліжко, почав робити їй масаж, і це виглядало як в порнофільмах, тільки в порнофільмах немає фастум-геля. Я втираю, піднімаю все вище, все вище і вище, і в один момент моя ебонітова паличка починає тертися в місце, де був фастум-гель.
Я в один момент просто заплакав, розумієте? Я, я зараз дивлюся сльози на, на хлопцях, які сидять впереду, вони такі, єба, чувак, що ти пережив? Ти пережив просто жестяк, насправді. Я коли мив, я згадав уроки фізики. Якщо, якщо потерти ебонітову паличку просто, вона нагріється. Якщо потерти фастом гелі, воно згорить нахуй. Так, а, <laughs> уроки фізики я вам сказав, у мене все, всім дякую.
Бренд Oxigenium підтримав зйомку та монтаж цього відео.